Сьогодні, в 21 столітті, є безліч різних храмів та домів, що аж виблискують у розмаїтті, і ходять люди, хто в який схотів. Та все ж таки хвилює запитання, яка ж найправильніша віра з всіх, чи та, що давня, чи, може, остання, і що робити можна, а що гріх. Основа віри в Бога є єдина. Це книга Біблія, Новий Завіт. Якщо її читатиме людина, пізнає правду про духовний світ. Одна є віра, так гласить Писання, бо ж й один Господь над нами є. Вона приходить через покаяння і прощення, яке Ісус дає. Віра в Христа, що був за всіх розп'ятий і в тяжких муках на хресті вмирав, хоч сам не був ні в чому винуватий, просто за нас життя своє віддав. Це не релігія або обряди, закладені з дитинства від батьків, а корисні євангельські поради, що роблять вільними від всіх гріхів. Тому що віра без життя святого, а також добрих повсякденних справ не оправдає на суді нікого. Її Спаситель мертвою назвав. О, це не віра, коли п'яний тато дружину і дітей постійно б'є, і таких випадків дуже багато, хоч хрестик золотий на шиї є. Як часто чути, як із вуст виходять гнилі слова, прокльони і обман, дарма, що люди ті до храму ходять і носять лише назву християн. А скільки зараз у будинках власних женуть горілку, потім продають і споюють односельчан нещасних, та ще й говорять, Бога признають. О, люди, схаменіться і покайтесь, не віру поміняйте, а діла. Усім єством до Бога навертайтесь і не робіть нікому більше зла. Щоденно новий заповіт читайте і в точності старайтесь виповнять. Усіх любіть і ворогів прощайте, щоб миром нашу землю наповнять. Бо це і є найправильніша віра, коли за словом Господа живемо. Якщо душа не лицемірна, щира, то будьмо певні, в небо ми війдемо. Амінь. Слава.